Всім привіт, дорогі мої підписники! Я збираюся в дорогу і хочу зробити для вас розклад на тему. Щось мені так захотілося подивитися, що вам хочуть передати карти. Поради, підказки від карт, думайте про себе і давайте подивимося, що вам хочуть передати карти. Скажіть нам, що хочете сказати. Карти кажуть взагалі, що вам якось як іде щасливий шанс по долі вищі сили, ангели, ваш рід хоче, щоб у вас була щаслива сім'я, і він вам це і дасть по вашій вірі. Але з одною умовою, що ви будете цінувати себе, будете мати цінність, як цінувати, як свою цінність піднімете, тоді і дадуть вам ось такого відповідного мужчину, сім'ю. Тут ви будете по заслугах мати, якщо ви прокачаєте свою цінність. Якщо ви перестанете себе накручувати, от, що ви недостойні чи ще щось, тоді воно і вам прийде. Одинокий, одинокий ви точно не будете. Ще хочу сказати карти, що ваші мрії будуть реально збуватися. Мрії, які давно не збувалися, яких ви вже розчарувалися, що вони взагалі збудуться, але вони будуть збувалися. Які ситуації підвищі повітря, вони реально будуть здійснюватися. Прям одне за одною я бачу, що будуть здійснюватися ваші мрії. Якось якби життя стане легше, якби звільниться той тягар, і якби ви почнете жити життям своєї мрії. Ще вищі сили, ой, карти щось хочуть сказати, що до вас йдуть нові друзі, якісь ком'юніті, нові, нові подружки, нові ком'юніті. Ком'юніті – це об'єднання жінок якесь нове таке буде. Прям такі жінки, такі друзі, про яких ви теж мріяли і вищі сили просили. Прям такі, які будуть підтримувати один одного. Ось таке до вас іде. Прям як однодумці до вас ідуть. Що вищі сили кажуть. Ви дуже багато часу тратите на роздуми, робити чи не робити. Дуже себе накручуєте сильно. А вам просто треба піти в нове і все. Оце ваше зависання, воно прям розчаровує вас і дуже затримує вас. І вам треба зупинитися. Біла полоса вже реально прийшла в ваше життя, і якби чорні хмари розганяються. У вас йде або є вже мужчина, який вас дуже підтримує, сильно підтримує, прям ваша опора і підтримка, він реально вас любить. Вам треба перестати думати про те, що якщо він не до кінця показує почуття, що він вас не любить. Він по справедливості вас дуже любить, він е, вищими силами вам даний просто для справедливості. Карти, що ще хочуть сказати?
Перестаньте себе накручувати, отут вони говорять постійно. Не дозволяйте ніяким людям вами управляти, маніпулювати, якби, і не закривайтеся нічого. Від любові, не закривайтеся любові, любіть, не бійтеся, що вам зроблять боляче. Щирі розмови з вашим коханим, не закривайтеся більше щирих розмов, кажуть карти. Що ще хочуть карти сказати? Якийсь мужчина, який робив вам боляче, можливо, буде повертатися, але як маніпулятор до вас. Маніпулював колись вами. По пристрасті його буде тягнути до вас, буде повертатися, бо ви йому дуже подобається і не хоче вас відпускати. Це колишній, з яким у вас були сварки, який за вами зараз спостерігає. По дурачку буде повертатися і казати, давай почнемо все, все наново. Карти кажуть, він спостерігає за вами. Хоча у вас є другий мужчина, який реально вам важливіший за нього. Але точно надіється, що ви дасте йому шанс. Ви на відстані, ви не разом, але він ще тягнеться до вас. Ну, ви для нього недосяжна, багато спостерігає за вами. Що ще? Е, ну, що йдуть якісь такі активні е, події в вашому житті, прям е, реально до вас іде колесо фортуни, це везучість по всіх фронтах. Прям, знаєте, як кажуть, Бога за бороду взяла, тобто реально по всіх фронтах буде вести, серйозно, тут прям і в фінансовому, і в любовній сфері, і процвітання, навіть популярність, прям великі гроші, колесо фортуни. Це дуже велика удача. Прям ви як зірка якась будете сіяти для людей. Мрії ваші будуть здійснитися. Дехто, дивіться, може стати великим популярним тарологом, щось езотерики, щось вивчати, буде людям передавати свої знання, які ви зараз вчите. І з вашим коханим буде якесь об'єднання. Вищі сили хочуть вас об'єднати. Мир, карта, клас. Тобто ваше життя кардинально переміниться, як нова книга почнеться. Прям везучість така. Ваш мужчина буде ваше доповнення, вінчання, розписка з ним. Карти сказати хочуть. Але якщо ви відсічете старе і будете знову працювати над собою, знову та сама історія. Карти можуть переплітатися. Період сліз вже закінчений. Все. Тут вже період процвітання. І взагалі ваш партнер, він буде як ваша опора, ви будете разом як дуже сильні дві персони, які після вас будуть така, знаєте, родючість, ви прям якісь плоди будете родити. Тобто, мається на увазі, коли ви двоє, реально буде більше збагачення і в нього, і у вас, ну, якісь такі проекти будете робити. Прям Енергії один одному. До вас ви якби до нього якась як така була, не цвітуща, така якась, якась, а з ним розцвіла, як дівчинка мала. Дивіться, з якоїсь бабки перетворилася на дівчинку. Прям розквіла. Ви зараз в своїй силі йдете, дуже йдете в свою силу. Раніше взагалі не відчували ні сили, нічого. Зараз дуже сила і така вогняна. До чого ви торкнетеся, все прям іде. І ви це бачили в снах, вам це показували, ваші жінки роду ваші. Вони вам все показували. Якщо ви добре дивилися знаки, вони все вам показували. Далі показую. Ну, дивіться, повна мудрість у вас така вже починається йти, і реально життя як пробивається. Клас. Декого вагітність, родючість. Суперові карти йдуть.